Майже 30 робіт, виконаних за останні 3 роки, представила художниця Ната Попова. Це графічні, головним чином керамічні витвори. Працювати в кераміці мисткині особливо до душі. Це захопливий і досить непередбачуваний процес, адже часом матеріал сам диктує, у що хоче втілитись.
Це такий матеріал дуже класний сам по собі. І через ці речі я можу виразити себе. От саме об'ємна річ, об'ємні такі живі. Ну, для мене воно живе, у всякому разі.
Цікавість до доробку мисткині зібрала чимало глядачів. Серед них і ті, хто спостерігає за творчим і професійним становленням Нати Попової від початків.
З перших разів, коли вона до мене приходила, це було вишукано, відповідальна і серйозна дитина, з якою було працювати одна радість. І поступово бачив я її ріст як людини, як молодого художника, а нині як колегу.
Наталя Попова – викладач Закарпатського художнього інституту імені Ерделі й Ужгородського коледжу культури і мистецтв. Навчає тонкощам художньої кераміки та композиції, тож властиво студенти завітали на виставку, щоби відкрити для себе Наталю Олексіївну як творчу особистість.
Я можу сказати, що в неї все добре із теорією, і з практикою ще краще. В неї на парах цікаво, в неї на парах приємно. Вона завжди знаходить якийсь неординарний підхід і реально ти від цих пар отримуєш задоволення, ти туди хочеш іти. Ми дуже, справді дуже щиро радіємо, що в нас є така викладачка, як Наталя Олексіївна.
Теоретик повинен об'єктивно і обґрунтовано пояснювати явища мистецької дійсності. Натомість особистий творчий порив піддати логічному осмисленню складно, якщо взагалі можливо. Художниця зізнається, до творення спонукає якесь незбагненне, підсвідоме глибинне відчуття, породжене враженнями від спостерігання за світом довкола.
В більшості це такі інтуїтивні моменти, які я навіть не усвідомлюю, наприклад. Це абсолютно життя з мого спілкування, з літератури. Можу подивитись, перечитати, і в мене виникне якась робота абсолютно підсвідомо, під впливом. Ну так от це відбувається, і тут нема загальної концепції. Ця виставка про мене і про людей, які мене оточують, напевно, надихають.
Надихає і сама художниця представленими новотворами. Схвально відгукується про побачене керамік за освітою і сучасний за суттю, передовий закарпатський художник Владислав Габда.
Меня очень удивило и радует Так сказать, в молодом поколении ужгородских художников, что пропала такая палитра радостности, непонятной радости во всем и непонятно зачем. Я считаю, что искусство – это всегда более грустное и глубокое, чем какие-то желтенькие, розовенькие, зелененькие картины. А тут на керамике показана культура цвета, очень такого глубокого, очень красивые силуэты, очень красивые формы, очень глубоко и красиво и трогает.
Познайомитись із виставкою охочі можуть до 15 листопада.